У січні Одеська область посіла перше місце за динамікою відновлення ринку праці і увійшла в топ регіонів-лідерів за кількістю відкритих вакансій. Сьогодні ситуація із працевлаштуванням в Україні починає покращуватись, але рік тому, після двадцять четвертого лютого, стан справ здавався катастрофічним, згадують експерти.
У момент повномасштабного вторгнення кількість вакансій упала в п'ятнадцять разів до шести тисяч. Із ста тисяч до шести. Ринок праці драматично обвалився. При цьому конкуренція шукачів, вона зросла в п'ять разів. Тобто на одну вакансію могло претендувати в місяць понад сто осіб. Були приклади, коли і понад двісті.
У двадцять третьому році кількість вакансій зросла до шістдесяти тисяч. Це вже шістдесят відсотків довоєнного числа, каже Максим Пилипенко. Конкуренція відповідно знизилася, тому працевлаштуватися стало трохи простіше.
Робота зараз в Україні є, її знайти можливо. Якщо раніше пошук роботи міг там тривати тиждень, можливо, то зараз цей термін може бути трохи довшим, можливо, місяць. Але все рівно роботу знайти зараз реально.
Топ популярних професій на українському ринку праці залишається незмінним, додає наш співрозмовник.
В Україні найбільше шукають продавців, менеджерів з продажу, водіїв, кухарів, бухгалтерів. От за цими посадами завжди можна знайти роботу в Україні. Якщо ми говоримо про сфери, де найбільша кількість вакансій, то там справді є робочі спеціальності, продажі, закупівля, адміністрація, керівництво, от, от такі сфери обслуговування, ще сфера обслуговування.
Сьогодні фахівці відзначають позитивну динаміку. Кількість відкритих вакансій із місяця на місяць зростає. Як ситуація розвиватиметься далі, залежить насамперед від військової обстановки, кажуть експерти.
Ми дивимося і розуміємо, який рівень безробіття за конкуренцією кандидатів, шукачів на одну вакансію. І от порівняно із весною, коли було на одну вакансію понад сто шукачів, і зараз ми бачимо, що на одну вакансію двадцять п'ять шукачів, ми бачимо, що порівняно з весною конкуренція знизилась у п'ять разів.
Показник середньої зарплати по Україні, за даними онлайн-сервісу, торік тримався на рівні п'ятнадцяти тисяч гривень. Залежно від регіону та сфери діяльності, цифри могли різнитися.
Для прикладу, найбільше зросла зарплата в сфері сільського господарства минулого року.
І коли на початок двадцять другого року середня зарплата там складала дванадцять з половиною тисяч гривень, на кінець двадцять другого року ми бачимо вже зарплату двадцять тисяч гривень у сільському господарстві.
Щодо Одеської області, за рівнем середньої зарплати регіон на третьому місці в Україні. За словами Максима Пилипенка, ситуація на українському ринку праці сьогодні постійно стабілізується та покращується. І фахівці сподіваються, що це тепер буде незмінною тенденцією.